Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. День Святого Миколая — це свято, яке дарує нам здійснення мрій та казку на круги. Цьогоріч у дорослих і дітей лиш одна мрія — перемога України. Святий Миколаю, здійсни нашу мрію, нехай буде завтра, нехай буде мирний ранок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Я вірю в дива, я вірю в тебе, мій захиснику, адже ти безстрашний ангел, що носить форму З С У. Ми дякуємо, любимо, чекаємо. Ми захист ваш щомиті відчуваємо. Нехай молитви линуть всі до Бога, аби настала довгождана перемога.